Вітаю, я Наталка Лятуринська. І зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Одним із нападників на інкасаторів у Миколаєві був колишній СБУшник. За фактом подій у Київраді порушили кримінальну справу. 150 кілограмів і майже 2 метри зросту. Американці створили термінатора. Кілька десятків підприємців столичного ринку «Шлях» оточили Святошинське райуправління МВС. Люди вимагають видати їм міліціонера, який сьогодні вдарив дівчину, активістку коаліції учасників помаранчевої революції. У неї лікарі підозрюють пошкодження нирки і перелом ребра. Що зараз відбувається під Святошинським управлінням міліції і чому правоохоронець ударив активістку, запитаємо в кореспондента ТVi Ксенії Веркалець. Отже, Ксенія, яка зараз ситуація? Тобі слово.
Добрий вечір, Наталко. За моєю спиною десятки озброєних бійців спецпідрозділу «Беркут». Вони боронять Святошинський райвідділок міліції від підприємців з ринку «Шлях». Сьогодні зранку на цьому ринку під час конфлікту правоохоронці побили. Один з правоохоронців побив активістку руху «Купер». Наразі вона госпіталізована в лікарні. У неї забита нирка та забита грудна клітина. Люди прийшли сюди, аби вимагати покарання для правоохоронця, для кривдника в погонах. Вони вже здійснили першу спробу пройти на територію райвідділку. Утім, їм закрили ворота та вийшли бійці спецпідрозділу «Беркут». Правоохоронці застосовували сльозогінний газ. Дісталося нашій знімальній групі. Нашого оператора виїдає очі. Він досі не може відкашлятись. Люди налаштовані дуже рішуче. Вони не збираються звідти йти, поки не покарають кривдника у погонах. Вони навіть розбили тут кілька наметів і досить налаштовані досить рішуче. Студія.
Дякую, Ксенія. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Нагадаю, це була Ксенія Веркалець, яка слідкує за подіями біля Святошинського управління МВС у столиці. Зухвала спроба пограбування інкасаторів у Миколаєві. Двоє зловмисників вбили водія автомобіля, що віз гроші Укрпошти. І самі загинули від куль. Згодом з'ясувалося, щоб піти на діло, вони застрелили таксиста і викрали його авто. Місцевий сайт «Преступності НЕТ» з посиланням на джерела у правоохоронних органах повідомляє, що одним із нападників був колишній оперуповноважений Служби безпеки України. Про Чорну п'ятницю по-миколаївськи мої колеги далі.
Трагедія сталася вранці ось тут, на задвірках однієї з центральних вулиць Миколаєва. Звичайна «Газель» із логотипом Укрпошти везла гроші до одного з відділень. У вузькому провулку, де двом машинам не розминутися, службовому авто перегородив дорогу Деу Сенс. Звідти почали стріляти.
Я увидел с окна своего, с третьего этажа, как вот здесь вот, вот на том месте вот, стоял парень в камуфляжной форме, в перчатках, в маске, это самое, и держал пистолет вот сюда. Он некоторое мгновение стоял. Когда он стрелял, я не видел. Вот я только, по-моему, видел, что когда в него охранник выстрелил, и он вот сюда вот, он сразу в него попал.
Зловмисники пострілом упритул вбили водія Укрпошти. Інкасатор встиг витягти зброю і одного з нападників вбив на місці, а другого смертельно поранив. Той помер у лікарні згодом.
А второй оператор, то есть, принял все необходимые меры и обезвредил нападающих. Нападающих было двое, были в масках, в камуфляже, тщательно подготовлены. То есть таким образом можно сделать вывод, что это было своего рода как заказное нападение.
Заради якої суми нападники пішли на злочин, наразі невідомо. В Укрпошті не називають, скільки грошей перевозили в «Газелі». По обіді відкрилася одна з жахливих подробиць. Зловмисники вбили за містом таксиста і викрали його авто, щоб у ньому поїхати на пограбування інкасаторів. Мати і дружина таксиста розповідають, що зв'язок з ним обірвався вранці.
В районе Зайчевска отключился навигатор. Значит, его отключил кто-то. А с 5 часов утра уже связи с ним не было.
Уже відомо, що бандити нападали із газово-травматичною зброєю, переробленою, щоб стріляти бойовими патронами. І свідки вказують, що їх було не двоє, а троє. Один утік, побачивши, що пограбування не вдалося. У місті оголошено план перехоплення. Любов Ніколаєва, ТVi.
Учасників акції протесту біля Врадіївського райвідділу міліції почали масово викликати на допит до прокуратури. Люди розповідають, що про виклик до суду їм повідомляє чоловік у цивільному. Говорить жорстко і безапеляційно. У той же час міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко повідомив про звільнення 9 працівників міліції Миколаївщини. Раніше з органів звільнили начальника Врадіївського райвідділу міліції Віталія Синицького, а також працівників цього ж відділу Дмитра Поліщука і Євгена Дрижака, яких звинувачують у жорстокому побитті і зґвалтуванні Ірини Крашкової.
Якщо врахувати попередньо звільнених трьох осіб із органів внутрішніх справ, то на колегії ми прийняли рішення про звільнення ще 9 осіб із органів внутрішніх справ, а також прийнято рішення щодо звільнення з посад трьох осіб, і трьох осіб ми попередили про неповну посадову відповідальність.
Генеральна прокуратура і досі не відновила слідство у справі Євгена Щербаня. Про це сьогодні заявив захисник екс-прем'єрки Сергій Власенко. Нагадаю, слідчі дії призупинили місяць тому, незважаючи на гучні заяви Рената Кузьміна щодо наявності беззаперечних доказів причетності Юлії Тимошенко до вбивства Євгена Щербаня. Сьогодні ж Сергій Власенко наголосив, що єдиною перешкодою України на шляху до євроінтеграції є президент Янукович.
І навіть для Генеральної прокуратури стало зрозуміло, що у них нічого нема. І саме тому було прийнято ними рішення про зупинення провадження у цій справі. За станом на сьогоднішній день досудове слідство у справі не ведеться. До речі, захист так і не отримав доступу до матеріалів справи, незважаючи на пряму вимогу закону.
За фактом подій у Київраді порушили кримінальну справу. Опозиційні нардепи вже назвали це початком політичних репресій. Натомість столичні чиновники стверджують, що через зрив вчорашнього засідання Київради не можуть бюджетникам дати гроші. На чиєму боці правда, з'ясовував Віталій Маргалик.
Влада бідкається. Виявляється, через опозицію чиновники не можуть розрахуватися з працівниками бюджетної сфери. Пограбуванням киян назвав учорашні події в Київраді голова КМДА Олександр Попов. Мовляв, через те, що народні депутати від опозиції зірвали останнє пленарне засідання сесії, бюджетники не отримають муніципальні надбавки, бо столичні обранці не змогли внести зміни до київського кошторису.
Сесія, яка планувалась, була спрямована виключно на вирішення соціальних проблем міста. І вчора ті політичні сили, які заявили про начебто перемогу у зв'язку з тим, що вони зірвали засідання міської ради, навіть, може, не розуміли, що насправді вони пограбували киян.
Опозиція ж заявляє, що на вчорашній сесії нелегітимний склад Київради збирався дерибанити столичну власність. Нагадаємо, київська громада та опозиційні депутати прорвалися до приміщення, де мала відбутися сесія, і змусили секретаря Київради Галину Герегу розпустити депутатів на канікули. Заяви київської влади про те, що опозиція завадила ухвалити рішення про виплати бюджетникам, депутат-свободівець Ігор Мірошниченко називає спробою прикрити свої справжні наміри.
Ми готові голосувати за проведення голосування питання виборів до Києва з питанням призначення. Звідки взялися кошти в державі, коли казначейство не має чим розраховуватися з бюджетами різних міст? Це є чергова провокація Партії регіонів для того, щоб легітимізувати нелегітимну, незаконну Київраду. Вони вирішили з барського плеча дати 100 мільйонів на розподіл коштів між соціальними групами населення. Насправді в ручному режимі Київ керується вже давно.
У фракції «Батьківщина» стверджують, що колапс у Києві склався саме через дії Попова та партії регіонів. Опозиція нагадує, що під час снігопадів замість того, щоб рятувати місто від снігу та багатогодинних автомобільних корок, Попов відпочивав у Відні. Експерти згодні, що влада у столиці паралізована через дії адміністрації президента і провладної більшості у Верховній Раді. Адже саме побоюючись програшу на виборах до Київради, Партія регіонів зробила все, щоб скасувати волевиявлення.
Винен особисто президент Янукович, який дав вказівку не голосувати Партії регіонів провладної більшості за призначення нових виборів у столиці місті Києві, тому що просто боїться те, що люди, зрозуміло, відмовлять довірі цій банді, яка тут керує містом, вона просто не проголосує за Партію регіонів.
Тим часом, за фактом вчорашніх подій у КМДА, міліція порушила кримінальну справу. Представники опозиції вже назвали це початком репресій проти активістів. Віталій Маргалик, Сергій Петренко, Антон Деркач, ТVi.
Перший гучний скандал цьогорічної вступної кампанії. Керівника Київського військового ліцею імені Богуна затримали за хабар. Генерал-майор Данило Романенко вимагав 5 тисяч доларів за позитивне вирішення питання про вступ одного з абітурієнтів. Співробітники СБУ затримали його на гарячому під час отримання грошей. Прокуратура Києва відкрила кримінальне провадження за ознаками злочину. Данило Романенко очолював військовий ліцей із 2010 року. А далі у випуску розкажемо про такі події. Щонайменше восьмеро людей загинули у залізничній катастрофі під Парижем. Руїна замість ремонту. До такого стану довели сільську школу на Чернігівщині. Планету, вкриту рідким склом, упіймав в об'єктив телескоп Хаббл. Планували ремонт, а вийшла руїна. На Чернігівщині за державні гроші розвалили сільську школу. Торік на реконструкцію навчального закладу в селі Грем'ячі держава виділила близько 5 мільйонів гривень. Кошти чиновники райадміністрації успішно освоїли. Найняли будівельників. Щоправда, ті лише демонтували стару підлогу і систему опалення. Нині можновладці знизують плечима, кажуть, лагодити далі будівлю немає за що. Куди поділися державні мільйони, намагалися з'ясувати наші колеги.
Селяни у Грем'ячі на межі бунту. Другий навчальний рік поспіль їхніх дітей відправляють вчитися у напівзруйновану будівлю. 114 учнів півроку тіснилися у пошарпаних стінах довоєнного райкому партії. Під класи тут облаштували бібліотеку, спортзал і навіть комори.
Тут проходна між першим класом і директором кабінетом. Там знаходиться вчительська, яка 2 на 2.
Велика мурована школа в селі є, але навчатися у ній неможливо. На виділені гроші тут мали б зробити капітальний ремонт від підлоги й до даху.
А вы идите посмотрите, что они сделали за 160 тысяч. Они паровое сорвали, То, что было еще, они сорвали и увезли отсюда. Это не за 164 тысячи сделали.
Усередині школи повсюди валяється мотлох, у віконних рамах поросли кульбабки, побиті стіни дали тріщини. Від побаченого плачуть дорослі і діти.
Я хочу вернуться в свою школу, в свой класс.
Новина про те, що фінансів на ремонт немає, у селян викликає відчай. 29 листопада – це останній день, коли в цій школі навчалися діти. Мешканці села бояться, що ця дата взагалі може стати останньою в історії школи. У районній адміністрації керівник не на місці. По телефону запевняє, гроші на школу виділені.
5 миллионов там выделено было и профинансировано. Ну, то такое.
Утім, на питання, куди поділися державні кошти, чиновники лише знизують плечима.
Я вам конкретно сказать, в чем проблема, не могу, но на сегодня этих денег нет реально.
Керівник підрядної організації твердить, то були якісь неправильні гроші.
На бумаге. Но не было лимитов. Я до сих пор не могу понять, что такое лимиты. Это ли деньги такие лимиты появились, или что-то это. Но не было лимитов, и нам не заплатили.
Натрапити на слід зниклих грошей обіцяють в обласній прокуратурі.
Зараз організовано перевірку використання бюджетних коштів та організації тендерних процедур з реконструкції школи у селі Грем'яч.
Тим часом обдурені селяни ставлять владі ультиматум. Жодна дитина 1 вересня до школи не піде, якщо будівлю не відремонтують належним чином. Ігор Левинок, Дмитро Фальчевський, ТVi.
Щонайменше восьмеро людей загинули внаслідок залізничної катастрофи під Парижем. Десятки людей поранені. Про це повідомляє Франс Прес. Інші ЗМІ пишуть про численні жертви. Міжміський пасажирський потяг, що їхав маршрутом Париж-Лімож, з невідомих причин зійшов з колії і врізався у платформу залізничної станції Бретіньї-сюр-Орж. Сталося це на повній швидкості. Від удару потяг фактично склався удвоє, перекинулись 4 вагони з 7. Загалом у поїзді перебували близько 350 людей. Французька поліція оголосила червоний найвищий рівень тривоги і проводить рятувальну операцію. На вокзалі Аустерліц у Парижі зупинили рух потягів. Нарешті визначився. Колишній співробітник ЦРУ Едвард Сноуден попросив тимчасового притулку в Росії і пообіцяв припинити свої викриття, щоб не зашкодити російсько-американським відносинам. Про це повідомили правозахисники, яких він покликав на закриту зустріч у терміналі Є московського аеропорту Шереметьєво. Журналістів туди не пустили, але фотознімки виступу втікача все одно з'явилися в інтернеті. Сноуден заявив, що через протидію США і європейських країн він не може виїхати з Росії і тому поки залишиться тут, а з часом звернеться до ООН за статусом міжнародного біженця. І вже з цими документами виїде в котрусь із країн Латинської Америки. Колишній ЦРУшник прилетів у Росію майже 3 тижні тому. США переслідують його за розголошення таємної інформації про діяльність американських спецслужб. Йдеться про прослуховування і перевірку листування мільйонів людей в усьому світі.
І США хочуть розширити список Магнітського внаслідок суду над мертвим юристом. Про це заявила колишній офіційний представник Державного департаменту США Вікторія Нуланд. Парламентарі розглядають її кандидатуру на пост помічника держсекретаря США. На засіданні політики засудили рішення російського суду посмертно визнати винним юриста Сергія Магнітського в ухиленні від сплати податків. І, як заявила Нуланд, Держдепартамент вже вивчає можливість розширення списку Магнітського, зокрема, внести у перелік персон нон-грата міністрів внутрішніх справ і юстиції Росії. Вихованців київського зоопарку годуватимуть у борг. Нині рахунки звіринця заарештовані, бо він винен понад 3,5 мільйони гривень підряднику будівництва слонівника. За словами директора закладу, гроші не прийшли через казначейство. Крім того, є затримка у виплаті зарплат працівникам. Про борги столичного зоопарку і про стан здоров'я слона Хораса, який начебто погіршився, далі розкаже Катерина Прудченко.
Слоненя Хорас почувається вже значно краще. Воно купається у власному басейні. У захваті не лише малеча, а й батьки.
Особенно как купается, это ж не просто ходит, а в общем, нам понравился.
Достаточно активно себя ведет. Вот купается, до этого ходил, обсыпал себе песочком, кушал. Он не похож на больное животное.
Слоник у київському зоопарку вже рік. Місцеві ветеринари кажуть, до цього часу він був здоровий, помітно підріс. Інформацію про те, що слон занедужав, тут спростовують. Кажуть, що тварина іноді поводиться дивно, бо в неволі, йому самотньо.
Это проблема психологического характера, а не физического. Животное в природе ходит тысячи километров, тысячи за год. Здесь оно ограничено, поэтому он должен себе какую-то нагрузку давать.
Придбати подругу для слоненяти пообіцяв зоопарку екс-мер Києва Омельченко. Та поки що жити солодкій парочці ніде. Уже 7 років, як заморозили будівництво нового слонівника. Збереглося небагато. За які кошти продовжити його будівництво, у зоопарку не знають. І більше, генпідрядник будівництва нового слонівника, якому заборгували за виконані роботи, подав у суд на зоопарк. Через це звіринцю заморозили рахунки, працівникам затримують зарплату, а тварини змушені харчуватися у борг.
Продукты будут поставляться в борг. Люди понимают, что это животные, те, которые поставляют продукты. Деньги есть. Платежка наша лежит в казначействе. Деньги, как нам сообщила распорядитель кредита, деньги и финансовое управление, деньги лежат на счету, но почему-то они не доходят.
Ще на початку року депутат фракції «Удар» у Київраді Олексій Давиденко повідомив, що денна виручка зоопарку не перевищує 500 гривень. Разом із тим загальний борг звіринця зріс до 12 мільйонів. Отже, щоб за рахунок доходів погасити борги, які створила влада за останні роки, київському зоопарку знадобиться не менше 65 років. Катерина Прудченко, Ігор Сулій, ТVi.
Дві Одеси на карті забагато для австралійських науковців. Тамтешні професори замість американського міста з такою назвою прилетіли до української Одеси, повідомив один із місцевих телеканалів. Про те, що науковці помилилися не лише адресою і країною, але й континентом, їм пояснили в університеті імені Мечнікова. Туди невдахи вийшли, коли шукали західний університетський бульвар. Такий є у місті Одесі, штату Техас. Швидше за все, помилки припустився австралійський клерк, який замовляв квитки. Американці створили термінатора. Бостонські винахідники сконструювали андроїда для роботи в екстремальних умовах. Людиноподібний робот «Атлас» надзвичайно рухливий і стійкий завдяки системі із 28 суглобів. Андроїд легко балансує на двох металевих ногах, пересувається сходами і вправно обминає перешкоди. На місці голови у нього камери і лазерні сенсори. Важить металева конструкція 150 кілограмів і має майже 2 метри зросту. Зовні андроїд напрочуд нагадує термінатора. Хоча конструктори обіцяють, що їхнє творіння працюватиме лише в рятувальних місіях. Блакитна планета непридатна для життя. Телескоп Хаббл упіймав в об'єктив голубу планету, яка вкрита не водою, а рідким склом. Велетенська планета розміром із Юпітер кружляє в сузір'ї Лисиці, що у 63 світлових роках від Землі. На подив учених її блакитний колір зовсім не від життєдайної води. На планеті вирують скляні урагани. Швидкість вітру там сягає 8 тисяч кілометрів на годину, а температура – тисячі градусів за Цельсієм.
Astronomers in 1996 attempted to do something extraordinary.
Астрономи вже давно шукають схожі на Землю планети для можливого переселення до них людства у майбутньому.
This was a somewhat risky move by the scientists. After all,
Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам, і гарних вихідних. До зустрічі!